Росія озвучила масштабні плани на святкування десятої річниці анексії Криму. За словами речника Кремля Дмитра Пєскова, дійство має бути масштабним. У Росії цей день відзначають вісімнадцятого березня, адже саме в цей день о шістнадцятій нуль нуль в Георгіївському залі Великого Кремлівського палацу президент Росії Путін і три колаборанти – Аксьонов, Константинов і Чалий – підписали так званий договір про прийняття Криму до складу Росії. З нагоди анексії Криму тоді Росією покотилася хвиля урочистих заходів. Була запроваджена медаль Міністерства оборони Росії за повернення Криму. З тих пір цей день країна-терористка святкує з по-особливому цинічним розмахом. Щоправда, починаючи із серпня дві тисячі двадцять другого року в окупованому Росією Криму майже щодня чути звуки вибухів. Російська влада пояснює це стріляниною по українських безпілотниках, роботою П П О або ж навчаннями військових. Російське Міноборони за останній місяць заявило як мінімум про сімдесят безпілотників, що атакували півострів. При цьому точну кількість влучань в об'єкти армії Р Ф або число збитих дронів встановити неможливо. Російська влада ретельно приховує цю інформацію. Українська сторона час від часу підтверджує здійснення ударів по окупованому Криму. Зокрема, Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України підтвердило ураження російського ракетоносія «Аскольд» цього місяця. А у серпні очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив про здатність українських сил досягти будь-якої точки окупованого Криму для ураження противника. І от буквально напередодні, як доказ, головне управління розвідки показало кадри Кримського мосту. Що ж, є певні підозри, що це буде останній день воссоединения Крыма з Росією.